Усіх вітаю! З вами Лана, і ви знову на моєму каналі Книга з кавою. І я знову вітаю вас у рубриці «Книжки молодих авторів» або ж «Що там у самвидаві?». В пошуках небезпечної реліквії загублена експедиція. Пилипчук. Я взяла на цей раз автора з Букнету. Хоча так подивилася, я взагалі частенько беру з Букнету. Отже, залізла я на сайт і обирала, що б такого цікавенького у фантастиці почитати, і побачила. Побачила космічну археологію, так би мовити. І я подумала, так, це воно, це мені потрібно. Я відкрила і понеслося. Що ж, у цьому відео, можливо, комусь буде боляче. І спочатку я думала назвати щось по типу «Я прочитала, щоб вам не довелося», але потім подумала, м-м, а загалом-то, можливо, хтось захоче прочитати. Колись давно, за часів древніх богів, один вчений проводив досліди над просторовою матерією Всесвіту. Стався вибух і з'явився кристал, який робив людей сильнішими, здоровішими і давав енергію. З цього кристалу навчилися робити маленькі копії, потім держава пішла війною на інші держави. Минали роки, і от ми вже в двадцять першому сторіччі, люди підкорюють космос, знайомляться з інопланетянами. Привіт, заїжджена тема Галактичного Союзу. Деякі події, які у нас відбувалися, перейменовані, наприклад, виникнення химеровірусу. А далі, а далі тридцять сьомий рік. Так, дві тисячі тридцять сьомий. І один хлопець обирає свій життєвий шлях. У нього не було зв'язків, не було грошей, у нього не було достатньо розуму, принаймні він тоді так думав. І були професії, на які він хотів би, наприклад, археологія, але на які йому було піти зась. Ну, тому що в нього не було зв'язків, не було грошей і так далі по списку. Що ж лишається йому? Або ж обирати з того, що є, або ж іти у військову справу і бути військовим, адже військовим відкриваються дороги. Звичайно, відповідь очевидна, він пішов на військову справу і приймав участь у війні. Коротше, Наш герой багато воює, минають роки, і археологія привіт через три роки після війни. Потім відставка, і він вже помічник професора, і вже замість нього викладає предмети у вузі. Та одного дня на землю прилітають атлійці, і в них є своя певна таємна місія, про яку вони не говорять, але й інша, а, офіційна. Вони кажуть, що просто хочуть дослідити більше історію людства, більше дізнатися про людей і всяке таке. Атлійці набагато досконаліші за людей, вони набагато сильніші, там, кмітливіші і зір у них краще, коротше. Вони просто набагато досконаліші за людей. Але в них є ще одна особливість, яка дуже відрізняє їх, це у атлійців синє волосся. Це багато чого пояснює. Можливо, я а, така а, дивна, тому що а, я просто не землі, я <laughs> неземна. Жарт, якщо що. А то ви ще подумаєте, що я атлійців образила. <laughs> А може і не жарт? Коротше, збирається величезна група з атлітів, науковців, представників влади, військових, мисливців і зрадників. Ну, тому що як же без зрадників, де ж екшен? І всі вони починають досліджувати таємничу послідовність подій. Спочатку відслідковують шлях одного фотографа, який у далекому дві тисячі дев'ятнадцятому році під час химеровірусу зробив фото іншої людини, ім'я якої немає, і саме ця людина чомусь зацікавила атлітів. Вони починають шукати, де саме була зроблена ця фотографія, де саме була ця людина, де вона була похована, знаходять щоденник і вже, спираючись на те, що було у цьому щоденнику, вони відправляються у далеку, цікаву та небезпечну подорож по слідам однієї загубленої експедиції. А можливо, і не однієї. Таємниці, інтриги, загадки, археологічні знахідки, дивні відкриття, неймовірні технології, моторошні вбивства та деяке історичне підґрунтя. Персонажів занадто багато, просто перевантаження. Більшу частину я імен взагалі не запам'ятала, ху із них ху, і навіть неможливо достеменно сказати, хто з них як виглядав на сто відсотків. Ну, бо точного опису і зовнішностей кіт наплакав, але про це згодом.
Звичайно, є найголовніші персонажі, наприклад, Волтер. Ну, це той хлопець військовий, про якого вже згадувалося. Так, звичайно, він розумний, кмітливий, сильний і повний набір плюсів. А от його товариш Х'ю, навпаки, повний набір невдачі. Для інших невдачі. Бо якщо десь поряд <laughs> чорний кіт, то хтось обов'язково має потрапити у якусь халепу. Це просто <laughs> неминуче. No name атлійська дівчина, таємнича, але цікава постать. Керівник Волтера, не певна як звати, здається, Джонатан. Трусуват, нарцис, пихатий, самовпевнений трохи. І взагалі він дуже дратував. Запеклий егоїст, та й на цьому все. А, здається, його ще описували як качка. А тепер точно все. Там ще були професора, але їх імена в мене десь на периферії. І ще була дівчина, здається, її звали Ліза, яка бігала за Волтером. Ну так, тут занадто багато персонажів, реально. А, особливо китайські імена, вибачайте, я взагалі не запам'ятала. Отже, давайте почнемо з плюсів. Ідея мені сподобалася, власне, я і читала заради неї, тож задумка – це безперечний плюс. Не можу не передати привіт атлійцям <laughs> з певних причин, і незважаючи на те, що я майже нічого про них не знаю, але все одно вони вже мені подобаються. Присутній гумор, іноді досить специфічний і на туалетну тематику, але все ж таки наявність гумору для цієї історії – це безперечний плюс. Читається легко, це також плюс. А ще у автора є потенціал. І це також неможливо не рахувати як плюс. Він пішов проти системи, будуючи структуру твору. І знаєте, зазвичай я тільки за, якщо є щось, що виділяється з маси, що виділяє якусь одну людину з-поміж інших людей. Ну так, або ж твір з-поміж інших творів. Але тут і плюс, бо виділяється, і мінус, бо це повний хаос. А отже, ми переходимо до мінусів. Структура – це таке собі. Всі історичні вставки мали б бути не додатковими главами, а у додатках окремо, з виносками на них, з вказівками джерел, звідки вони були взяті. А тут просто додаткові глави посеред глав. Я зазначу, що не маю нічого проти історичних пояснень. Я взагалі тільки за. Але вони просто мають бути оформлені як належне. Більша частина персонажів описані як мали звичайну зовнішність.
Це як? Ми ж маємо уявляти когось, коли читаємо. Але кого нам уявляти, що мається на увазі звичайна зовнішність? Для кожної людини це може бути щось своє. А якщо для мене, наприклад, звичайна зовнішність – це, я не знаю, там, рогаті в пеклі, вибачайте. Ну, типу, кого я маю уявляти? Що мається на увазі звичайна зовнішність? Тобто картки персонажів, їхні анкети, так би мовити, не пропрацьовані до кінця. Саме тому у розділі про персонажів я загалом-то мало чого могла про них сказати, тому що вони дещо не до кінця допрацьовані, як на мене. І через це десь хтось більш картонний, десь хтось пустуватий, десь хтось пропрацьований більше, хтось менше, якось навіть тут хаос. І це мінус. Деякі моменти викликають питання достовірності та логіки. Тут є доволі спірні питання. Так, не буду сперечатися, автор провів багато роботи для того, щоб структура твору і подача була саме такою, як вона є. Тобто я не принижую роботу автора, я розумію, що це праця. Але це ж не всім зайде, розумієте? Всі ці стрибки від першої особи, потім від третьої особи. І, звичайно, ми здогадуємося протягом твору, хто головний герой і про кого йшла мова. Але коли ти отримуєш підтвердження цього аж у сімдесят п'ятій главі, це дуже специфічна подача матеріалу. Стиль оповіді, як, як пояснити? От уявімо гіпотетично, що у кожній компанії є свій друг-стендапер. І він дуже любить смішно розповісти різні історії і побалакати дуже-дуже довго, розповідаючи якусь історію. Тобто ви сидите десь там разом, домалюйте собі картину. От уявіть собі, що зустрічається компанія друзів, і один хтось, стендапер, розповідає вам якусь історію, наприклад, переповідає, переказує, а що він, можливо, прочитав або щось таке. От у такому стилі. А ще й зважаючи на те, що там дуже багато вставок зі смайликами, це взагалі багато кому не зайде, зважаючи на те, що це книжка. Видно, що книжка перекладалася з російської на українську, бо вона не вичитана взагалі, а отже, скоріш за все, перекладалася просто перекладачем, можливо, Google-перекладачем. А я не знаю. Але там неймовірна купа помилок. Просто неймовірна. В мені прокинулася моя внутрішня редакторка Світлана Вікторівна, тому що Реально, там їх така кількість. Це просто жесть. Переклад від переклада може відрізнятися, розумієте? Тобто, якщо не просто перекласти, а ще й вичитати це, привести до якогось одного знаменнику, то може вийти цукерочка. Але якщо просто прогнати перекладачем, отак викласти, типу, а читайте, як є, ну ми й маємо, що є. Наразі ми бачимо перед собою чернетку дуже гарного твору у майбутньому. Але над нею ще потрібно дуже багато та плідно працювати, ну, можливо, десь з рік. Звичайно, це справа автора. Завжди легко сказати «не подобається, не читайте», але ж якщо це вже викладено для читання, то, можливо, краще було б пропрацювати, тому що залишати твір у такому стані, який він є, не потрібно було б. Там потрібно багато чого змінити, переписати, привести до якогось знаменника. Як на мене, лишати текст у тому стані, який він є, це в першу чергу не поважати свою працю як автора і свій власний твір. Типу, ти ж витратив на створення історії так багато часу. Вона цікава. Ну, це ж не те, що я там, наприклад, хейчу. Ні. І ви маєте розуміти, що це лише моя власна думка. Звичайно, у іншої людини може бути інша думка, але це мій блог, це моє відео, це моє бачення. І як редакторка у минулому я бачу, що ще потрібно дуже багато працювати. Але це моя позиція і моя думка. Просто шкода залишати такий потенціал твору у такій обгортці. Історія варта більшого. Але вже як є. Моя думка – це моя думка, ваша думка – це ваша думка. Звичайно, чи читати або ж ні – це вибір кожного, ніхто нікого не змушує. Якщо буде цікаво, посилання на твір я залишу в описі під відео. Звичайно, буде цікаво подивитися, що ж буде далі, почитати, що ж буде далі, знайти відповіді на деякі запитання та подивитися прогрес автора, тобто як він прогресуватиме, що він буде змінювати, як він буде вдосконалюватися. За цим буде дуже цікаво спостерігати. Але з позиції читача, якщо ви очікуєте якісної історії, то ні, це не про цей твір. Що ж, пішла я зі своєю блогерською думкою до читання наступної історії і підготовки нового відео, і ми з вами зустрінемося вже дуже-дуже скоро. Всім па-па!